Цієї ночі окупанти обстріляли кілька населених пунктів Харківщини. За даними ОВА, ворог завдав удару авіабомбою. Пошкоджено житлові будинки та лінії електропередач. Є один поранений чоловік. Відновлювальні роботи тривають. Завдали нічного удару з артилерії і по Дніпропетровщині. Відомо про п'ятьох поранених, серед них діти. Протягом доби окупанти атакували і Донецьку, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Еммануель Макрон під відправленням військ НАТО в Україну мав на увазі навчання. Наша держава ніколи не просила Францію направити свої війська. Про це заявив очільник Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба. Коли Макрон заговорив про введення військ в Україну, європейські лідери запанікували. Макрон лише хотів сказати, що є можливість навчати українських військових безпосередньо в Україні, а не за її межами, як це відбувається зараз, сказав очільник відомства. Перші результати «Рамштайну-двадцять». За даними ЗМІ, Канада пообіцяла виділити військову допомогу на сорок мільйонів доларів для чеської ініціативи та сім з половиною мільйонів доларів на прилади нічного бачення. Також ця держава офіційно приєдналась до коаліції дронів, яку очолюють Латвія та Сполучене Королівство. Люксембург приєднується до артилерійської коаліції, яку очолюють Франція та Німеччина, закуповує дрони для України у співпраці з Бельгією та Нідерландами, а також продовжує підтримку України, доставляючи вкрай необхідне обладнання. Головною темою засідання були боєприпаси. Дуже велика кількість країн заявила про пакети допомоги, в які входять боєприпаси сто п'ятдесят п'ять міліметрів, сто п'ятдесят два міліметри та сто п'ять міліметрів. Іншим пунктом зустрічі стала Пе Пе О. Партнери запевнили в подальшому наданні більшої кількості ракет для наших систем Пе Пе О. Канада затвердила оновлену угоду про вільну торгівлю з Україною. Відповідний законопроект схвалив Сенат країни-партнера. Також документ ще повинна ратифікувати Україна. Тепер угода охоплює не лише торгівлю товарами, а й послугами, інвестиціями та телекомунікаціями. В Україні опалювальний сезон завершиться достроково наприкінці березня. Про це заявив голова правління НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов. Зазвичай опалювальний сезон закінчується п'ятнадцятого квітня, але цього року, наголошує посадовець, зважаючи на плюсову температуру, це відбудеться на декілька тижнів раніше.